Не плачь, хорошо? Хорошо.
Це військовий Леонід втішає та заспокоює дружину Олену, яка упродовж 4 місяців поруч із ним у місцевій лікарні. Тут військовий реабілітується після важкого поранення. Подружжя із Чорноморська. Звідти Леоніда у листопаді мобілізували. Ділиться спогадами захисник.
Попрощався, мені рідні провели до військкомату. Як це так я пам'ятаю. Така погодка була, дождлива була. Мої діти, і дружина, і мати була.
Із січня Леонід боронив українські землі на Донецькому напрямку. Там, розповідає захисник, не було жодного спокійного дня. У другий день Різдва чоловік зазнав важкого поранення у Соледарі. Уламок пошкодив тім'яну долю головного мозку. Спершу за життя захисника боролися медики у Дніпрі. 12 січня Леоніда доправили до Івано-Франківська. Тут він прийшов до тями і через тиждень після поранення вперше зателефонував, пригадує дружина Олена.
Медсестричка, він номер мій згадав, і вона набрала, і він розмовляв зі мною.
У Леоніда був пошкоджений головний мозок, як наслідок параліч лівої частини тіла, розповідає нейрохірург Олег Онуфрик. Саме він встановлював захисникові титанову пластину для закриття великого дефекту кісток черепа.
Коли він вже дійшов до певного рівня, коли він міг самостійно сидіти, коли його пробували вже ставити на ноги, ми його перевели у відділення реабілітації. Там він знаходився тривалий час, і постало питання, що для того, щоб досягти максимальної ефективності з реабілітації, потрібно закрити дефект кісток черепа. Ця пластина є коштовна, тому що вона виготовляється на замовлення майстром спеціально під його розміри, під його форму черепа та дефекту, і оплату за дану роботу провела наша установа.
Попереду в Леоніда, пояснює Олег Онуфрик, тривала реабілітація. Втім, воїн готовий до боротьби за власне здоров'я, адже дома на батьків чекають двоє синів. Фізичний біль, ділиться захисник, тамувати легше, аніж моральний.
Збираюсь силами і відновлююсь. Наші хлопці такі.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.